Доброго дня, шановні стрільці, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на червень місяць. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з загального фону місяця. Енергії даного місяця сприятимуть тому, щоб ви все-таки більше прислухалися до своєї інтуїції. Щоб ви не... Якщо у вас є якісь сумніви щодо прийняття певного того чи іншого рішення, не слухайте, що там вам хто говорить. Так, ви, звісно, можете запитати думку інших людей, але вам не треба гнатися за якимись трендами, за тим, що хто що там говорить в соцмережах. Ви маєте в першу чергу слухати себе. Якщо, наприклад, вам усі там говорять, ну вона він чи вона хороша ж людина, чого ж ти не хочеш там з ним чи з нею спілкуватися? А ви просто відчуваєте внутрішнє відторгнення. От вам ця людина неприємна, незважаючи, що вона ну, якби була досить милою, досить ввічливою в стосунку до вас, але вона, от, ну, ви розумієте, що ну, от вам не подобається ця людина. Не слухайте, хто що вам там говорить, слухайте себе. Значить, ця людина не на вашій хвилі, значить, ця людина рано чи пізно може показати своє справжнє обличчя. І потім ви будете сидіти і думати, але ж моє перше відчуття було мало рацію, так? Я перепрошую, як то говорять, я задницею відчувала, що там того чи іншого не треба робити, що не варто довіряти тій чи іншій людині. Також, якщо ви щось робите, над чимось працюєте, прислухайтеся до своєї внутрішньої мудрості, до свого життєвого досвіду, так? Тому що саме мудрість – це зазвичай є не лише інтуїція, а наш життєвий досвід, ті уроки, які ми мали протягом нашого життя і, скажімо так, які висновки з цих уроків ми зробили. В когось може, наприклад, бути своя життєва мудрість, у вас буде своя. І якщо хтось діє в такий, а не інакший спосіб в тій чи іншій ситуації, у вас подібна ситуація, то ви дійте по-своєму, так, як ви знаєте, що от так треба зробити. Можливо, навіть в цьому місяці будуть приходити до вас люди, не стільки приходити, а питатися вашої думки, питатися вашої поради, як необхідно зробити. Діліться з радістю цим. Не, Не намагайтеся там, знаєте, приховати або так, знаєте, на відчіпного сказати. Поділіться. І воно вам повернеться все це сторицею. Добре, давайте подивимося, що вас чекає, і, можливо, ми побачимо, в якій сфері життя необхідно застосувати саме цю мудрість. І загалом, як вона буде проявлятися, ось ця мудрість в червні місяці. І ми розпочинаємо з сфери роботи. Говорячи про роботу, все прекрасно. Для когось це може бути просто відпустка, період, скажімо так, період, коли ви проводите час з родиною. Тобто це більше річ йде про відпустку. Так? Для хто не планує відпустку на червень місяць, то це може просто виглядати так, що все у вас на роботі добре, прекрасна атмосфера в колективі, прекрасні стосунки з вашим керівництвом. Ви знаєте, ви просто відчуваєте себе на своєму місці, в своїй тарілці, ви сприймаєте цей колектив як вашу другу родину. Це також е, прекрасні стосунки з вашими діловими партнерами. І також, що мені ще хотілося б сказати е, стосовно роботи, це, можливо, просто за те, що ви себе продемонстрували як хороший е, працівник, ви м, можете отримати додаткову винагороду за свою роботу. Добре, давайте подивимося, про що ж говорить ця карта для людей, які мають роботу. Ну, знову ж таки, все стабільно, все прекрасно, ви себе, вас позиціонують в фірмі як прекрасного працівника, спеціаліста своєї справи, на якого, можливо, треба рівнятися. Людина, яка вміє, я, вміє і знає, яким чином, в який спосіб необхідно спілкуватися з діловими партнерами, щоб, наприклад, досягнути певних, що треба робити, щоб досягнути певних результатів, так, щоб фірма досягла певних результатів. Тобто тут все прекрасно. Це також хотілося мені ще доповнити, що тут може бути підвищення, що вам керівництво може запропонувати підвищення вже на більш серйозну, серйознішу посаду. Так? Добре, давайте подивимося, про що ж говорить ця карта для людей, які шукають роботу. А тут, дивіться, ті, хто шукають роботу, тут є велика ймовірність того, що ви отримаєте кілька ем, від кількох фірм зворотню інформацію, що так, ви нам підходите, ми вас беремо, і е, ви будете обирати, поміж якою, якою фірмою вам необхідно зробити вибір, так, в яку фірму необхідно піти, де у вас є які перспективи, де є краща заробітна плата. Тобто тут ви будете собі сидіти і аналізувати. Ну і, відповідно, ви будете, можливо, з родиною, зі своїми близькими святкувати з цього приводу, що все добре, що нарешті все налагодилося і У когось це може бути просто будете святкувати, що нарешті період безробіття для когось, а для когось нарешті період зміни роботи і подорож в нове, вона е, починається, так, а період безробіття закінчується. Так? Добре, давайте подивимося, що вас чекає в сфері фінансів. А говорячи при, про фінанси, для когось це може бути отримання спадщини, для когось це може бути, що ви, наприклад, зі своїм партнером, чоловіком чи дружиною почали планувати щось таке, що можна, як то говорять, замутити, щоб мати якийсь такий сімейний бізнес. Ну, тобто кожен там своє, так? Далі, це стабільна фінансова ситуація у вас особисто, у вашій родині, у ваших стосунках. Тобто все прекрасно. Це також може бути, що ви придбаєте або продасте нерухомість. Добре, давайте подивимося, що вас чекає в сфері стосунків з людьми, в загальному розумінні цього слова. В першу чергу, будьте, будь ласка, обачні, тому що хтось може вам вішати лапшу на вуха і, скажімо так, бути не таким, яким є в вашому оточенні. І, відповідно, ви собі аж занадто можете ідеалізувати цю людину. Тобто хтось просто може вам малювати картинку, що все у вас окей, що, що ось така людина супер-пупер, най, найкращий друг чи подруга, що вам бажають щастя і так далі. Тому будьте, будь ласка, обережні, бо є ймовірність того, що вам вішають, як то говорять, лапшу на вуха. Добре, давайте подивимось, про що ж це говорить нам карта для людей, які м- мають стабільні стосунки. Для одних людей це може бути така ситуація, що, наприклад, стосунки для інших здавалися б такі прекрасні, такі чудові, вони завершуються. Тобто, про що йде річ? Ви, наприклад, з партнером у вас вдома, знаєте, ви як кіт з собакою не можете вжитися під одним дахом, у вас сварки-чвари, але як ви ходите в люди, ви себе, знаєте, демонструєте як таку прекрасну пару, в якої стільки ідилія в домі, так? Тобто, нарешті ось ця якась певна ілюзія, вона розбивається. Можливо, ваш партнер був не до кінця з вами щирий чи щира, так? Ви не до кінця знали цю правду, і нарешті ця правда виходить наяв. І ви, знаєте, почуваєте якесь певне облегчення. Це теж може бути подібне щось в стилі, коли, наприклад, жінка відчуває, що її партнер, хлопець, чоловік зраджує, так, і вона ж питає в нього напряму, ну ти ж мені зраджуєш, та ні, ну що ж ти собі сама придумала і так далі, це тобі здається, в такому стилі. І нарешті ось ця правда виходить наяв, якась буде певна ілюзія в стосунках. Тут не, не обов'язково буде про зраду. Тут просто річ іде е, про те, що якась певна ілюзія, те, що партнер чи партнерка не хотіли, е, про що вам не хотіли говорити, воно нарешті е, виходить на яв. Так, для когось це може закінчитися розірванням стосунків, але для когось це теж в залежності від того, чого це стосується, так? Але для когось це також може бути, що нарешті ось цей період, коли, знаєте, будування ось цих повітряних замків, будування ось цієї брехні, вона нарешті ось цей період закінчується. Не обов'язково брехні, але, можливо, знаєте, чогось, чого вам партнер чи партнерка не договорювали і намагалися просто перед вами це приховати. І знову ж таки, ще раз підкреслюю, це не обов'язково може свідчити про зраду. Може свідчити, але ну, не в усіх. Добре, давайте подивимося, про що ж говориться карта для людей, які шукають стабільні романтичні стосунки. А тут може бути така ситуація, що якби ви розумієте, що потенційні партнери, ну, потенційний партнер або особа, яка вам дуже подобалась, якою б ви хотіли б і планували збудувати стосунки, вона вам надягла ось ці рожеві окуляри, ви її занадто ідеалізували. І ви нарешті а, просто перестаєте її ідеалізувати і бачити справжнє е, обличчя ось е, цієї людини, так? Але все рівно ви її ще не будете повністю викреслювати зі свого життя. Ви ще не будете повністю, знаєте, так, палити мости. Ви ще можете там дати якусь таку надію, але вже будете зовсім інакше підходити до цієї людини, так? Або ви просто можете, знаєте, зустріти в цьому місяці людину, яка буде вам вішати таку лапшу на вуха, і що ви маєте ще від чогось відмовитися. Ну, наприклад, ви маєте, ось ти маєш сидіти вдома, якщо ти хочеш зі мною стосунків, і наші, наприклад, стосунки будуть виглядати таким чином, що ти відмовляєшся від роботи і займаєшся тільки виключно домом, а я буду забезпечувати наш зв'язок. І знаєте, а там виявиться, що то буде ще такий арбузер у вашому житті, який на цьому може дуже добре виїхати і вам зробити кривду. Але, але ви будете розуміти, що тут з цього нічого геть не вийде, і це не є найкраще рішення. Добре, давайте подивимося ваш ментально-емоційний стан в цьому місяці. Говорячи про ментально-емоційний стан, у вас, можливо, якась така, знаєте, депресія, незадоволення з того, що у вас, ну, тут, скоріше за все, буде стосуватися таки стосунків, що, можливо, якісь стосунки завершилися, що, можливо, от вам якісь такі, знаєте, якщо у вас немає стосунків, то що якісь такі люди потрапляються на вашому шляху, щось, як не один, перепрошую, ідіот, то інший, як не одна меркантильна особа, то інша. Ну, от, знаєте, невластиві люди трапляються на вашому шляху, і вони можуть вам, знаєте, По відношенню до них ви можете їх там ідеалізувати, будувати е, якісь там стосовно них повітряні замки, а вони потім роблять вам боляче. І це може просто вас привести в такий стан пригнічення і незадоволення. І незважаючи на те, що у вас буде такий стан, то ви, на жаль, будете концентруватися тільки і виключно на негативі. Будете концентруватися на тем, на тому, що ви втратили, що ви втратили час, що от так все складається, що ось лише такі люди трапляються, що у мене там то не виходить. Але у вас є додаткові можливості, на які ви геть не звертаєте уваги. У вашому житті є люди, які за вас підуть, я не знаю, все зроблять для вас, але ви їх не помічаєте або просто не хочете помічати. Давайте подивимося, що а, прийде в цьому місяці. А прийде в цьому місяці, можливо, навіть, я б сказала, якась, а, в першу чергу, це не може бути невпевненість. Можливо, невпевненість в самому собі, тому що у вас не складається особисте життя. Тому що от все йде наперекосяк і от не, не все йде не по вашому плану. Це раз. Для інших людей, що може ще значити? Що, можливо, ви будете діяти, не продумавши нічого, без жодних прорахувань, без жодного планування, без жодного обдумування. Тобто ви, вам щось захотілося зробити, ви йдете і робите, і не обдумуючи, які це може принести наслідки, а як це можливо краще зробити, і так далі. Що відійде в цьому місяці? Відійде в цьому місяці якийсь швидкий розвиток подій. Тобто, якщо ви, наприклад, над чимось працюєте і вважаєте, що думаєте, очікуєте, що отримаєте швидкий результат, то, на жаль, ні. Все буде якось так, знаєте, йти повільно, можливо, будуть якісь перешкоди на вашому шляху. Тобто, скажімо так, все буде, не все, а в деяких моментах ситуації будуть розвиватися не до кінця гладко і не швидко. У вас може зламатися ваш транспортний засіб. А також ще що може бути на основі того, що ви в якійсь такій апатії, на основі того, що у вас якийсь такий, знаєте, отакий стан пригнічення, це може спровокувати, що у вас не буде енергії якоїсь такої внутрішнього, не буде внутрішнього запалу, це раз. Можливо, просто вам ви не будете до кінця чітко, ясно і лаконічно висловлювати свою е, думку. Добре, давайте подивимося рекомендації.
Е, якщо ви бачите, що над якоюсь ситуацією ви не маєте жодного контролю, то е, все-таки найкращим розв'язанням, найкращим рішенням буде те, що ви просто пустите цю ситуацію, як то говорять в народі, на самотьок. Е, можливо, саме те, що ви перестанете щось контролювати, особливо над тим, чим ви не маєте контролі, а ви, наприклад, в цю справу чи в яку зробили все, що від вас залежало, але ви не маєте контролю і ось намагаєтеся якось з останніх сил це контролювати, то найкращим рішенням буде це відпустити. Тому що м- зазвичай, коли ми відпускаємо ситуацію, то Всесвіт м- може вам дати такі класні можливості, може дати набагато краще рішення, навіть ніж ви очікували. І те, що я говорила на самому початку. Прислухайтеся до своєї інтуїції, прислухайтеся до своєї мудрості. Якщо ви знаєте, що треба робити так, то значить треба робити так. І без різниці, хто вам що говорить. Що я можу сказати? Нелегкий у вас місяць. Можливо, захочеться вам опустити руки, але пам'ятайте, що інколи, якщо ви бачите, що ситуацію ви нічого не можете змінити, то просто варто це відпустити і пливти по течії життя, і дозволити Всесвіту, дозволити життю самому роз, самим розв'язати, вирішити ваші проблеми. Я вам бажаю витримки, я вам бажаю терпіння і дякую вам за перегляд, і до нових зустрічей!